Хотілося б розпочати з того, щоб взагалі якось узагальнити і зрозуміти, чим відрізняється відчуття і ставлення до краси у українців і, і у інших народів. Чим ми відрізняємося? Як не дивно, саме в цей буремний драматичний час повномасштабної війни якось я більше думала про те, а чим ми дійсно відрізняємось, в чому наша ідентика, про яку ми так сміливо говоримо, що ми дійсно відрізняємось. І тут мені потрапило одне невелике відео, де російська жінка з такої якоїсь глибинки дивиться якесь відео про Україну, десь приблизно наш регіон, і каже: о, ти подивись, така наче бідненька хатка, але така ошатна. І подивись, вона не бараболі садить і якісь там огірки, а крім того, в неї ще квіточки всюди. Я теж так хочу, зробіть мені так. Різниця в тому, що в нас історично завжди прикрашалися хати, завжди прикрашалися внутрішнє, да, оздоблення хати. І це була просто внутрішня необхідність, це не була потреба функціональна, да, абсолютно така прикладна. Здавалось би, от розписана в тебе піч чи ні, є різниця, а для українців є. Є, тому що естетика щодення – це дуже важлива, важлива взагалі тема, коли ти себе оточуєш естетичними речами. І тому, коли мова заходить про монументальне мистецтво і, зокрема, ось ці зупинки, здавалось би, що таке зупинка? Скільки людина перебуває на зупинці? На громадський транспорт приїжджає, в принципі, її функція яка? Можливо, від сонця, можливо, від дощу закрити. І ти продовжуєш свій маршрут. Про те, що відбувається в Україні десь з шістдесятих років, да, і по кінець вісімдесятих, мені здається, це було дійсно такі потужні замовлення для художніх комбінатів. Створюється абсолютно унікальний тренд в монументальному мистецтві. Якщо ми візьмемо взагалі, ну, світове мистецтво, то так, ми дизайнерські зупинки будемо зустрічати весь час. Вони будуть мати цікаві конструкції, вони будуть мати цікаве оздоблення. Але такого системного підходу, естетизації щодення ви не знайдете ніде, окрім як в Україні. І зрозуміло, що в кожному регіоні теж були, була своя специфіка, тому що хто отримував ці замовлення? Зрозуміло, місцеві художники, які співпрацювали з художнім комбінатом. І зрозуміло, що кожен, виходячи з якоїсь такої загальної, да, естетики, теми та ідеї, вони все одно свою якусь таку специфіку регіональну привносили. Тому теж, якщо подивитись на Хмельниччину, на жаль, дуже мало зберіглось зупинок якраз автобусних через те, що були ремонти доріг, і вони всі зруйновані, і зараз стоять просто якісь бетонні будки.
А, тому це переважно вже, мабуть, що на відео і на фото вони зберіглися. Але ті, які зберіглись, ми можемо зауважити, що якщо ми беремо там південь або захід, ми більше будемо спостерігати такого орнаментального декорування, ми будемо більше бачити деталізації якоїсь такої там орнаментальної. Проте, коли ми говоримо про Хмельниччину, ми будемо бачити якісь цікаві, можливо, такі наївні, можливо, гумористичні, а можливо, і історичні сюжети. Тобто якийсь натяк на сюжет все одно буде присутній, натяк на розвиток дії. Наприклад, є там зупинка, яку ми от нещодавно проїжджали, там ем, зграя птахів летить. Тобто там є певна динаміка, і це не ем, симетрична композиція, це композиція в динаміці, що теж досить цікаво. І теж, що теж ми всі ж зауважили, що, на жаль, з смальтою працювали менше, це більше стосувалось таких монументальних композицій на спорудах якихось, да, на підприємствах. Проте на зупинках якраз це була переважно керамічна плитка, якісь такі деталі, да, керамічної плитки, з якої викладали вже загальні композиції.